Да, сьогодні захід у нас форум підприємців підтримки малого та середнього бізнесу під час військових дій. Після 2,5 років перерви це перший захід в місті Миколаєві. Будемо мати надію, що захід сьогодні буде корисний для підприємців. Сьогодні виступають в основному про інвестиції, кредитування та про залучення грантових коштів, фондових коштів у місті Миколаєві, бо багато людей не знають, як це робити.
Всім добрий вечір.
Мене звати Якоб, я керівник офісу данського посольства тут у Миколаєві, я керівник програми відновлення Миколаєва.
Класні піднімаються теми, теми грантів, допомоги підприємству, класний нетворкінг. Це безумно важливо. І класні люди, багато знайомих підприємців, дуже класних, амбіційних.
Дуже класний захід, який зібрав багато людей цікавих, які дійсно щось роблять в Миколаєві. Кожен на своєму місці, кожен на своєму рівні. Дуже приємно було бачити, в тісному колі поспілкуватися. Дякую дуже організаторам.
Хочу подякувати всім тим, хто прийшов на захід, і хочу подякувати дуже спікерам, які сьогодні виступають безкоштовно з цією інформацією, яку вони надали. І подякувати данському офісу за те, що вони підтримали цей захід і пообіцяли підтримувати наших підприємців, долучатися до інвестицій міста Миколаїв. Так що будемо жити, будемо працювати і будемо відбудовувати наше місто. Чекаємо вас на наступний захід, який відбудеться в вересні. Ми повідомимо про це в наших соцмережах.
Сьогодні пройшла зустріч, відбулася зустріч небайдужих успішних людей. Це потрібно для міста, це потрібно для країни, це потрібно цим людям і це потрібно для перемоги. Тому так має бути. Ми заради цього живемо. Хлопці, дівчата, мабуть, заради цього і захищають нас спокій, за що ми їм дуже дякуємо.